Всім привіт, мене звуть Андрій Рождественський, я виконавчий директор Центру лідерства УКУ, і це подкаст про лідерство, який ми робимо спільно з Радіо Сковорода.
Лідерський подкаст на радіо Сковорода.
Отже, ми тут собі сіли, команда однодумців подумали, чому би не зробити такий гарний серіал про лідерство, де ми будемо розглядати різні його аспекти. І перед тим, як переходити до розгляду аспектів лідерства, мабуть, варто було б розібратися, що таке саме є лідерство. Часто запитують нас на заняттях наші учасники, нас мається на увазі мене і інших викладачів центру, про те, а чи не могли би ви дати визначення, що таке лідерство в двох словах. Це таке достатньо розповсюджене прохання, і одразу ми розочаровуємо наших учасників, що якогось єдиного визначення, що таке лідерство, немає. І зараз я спробую пояснити, чому. Але разом з тим ми розглянемо декілька найбільш популярних і найбільш вдалих визначень лідерства, безумовно, з моєї суб'єктивної точки зору. Отже, для початку, що ми маємо з вами зрозуміти, що зі зміною контексту змінюються ті чи інші поняття. Умовно кажучи, якби ми зловили за руку якогось нашого пращура у віці едак дев'ятому і запитали його, що таке зброя, він би вам сказав, що зброя – це спис і меч. І коли б ви його спитали, чому ти не пригадуєш нічого про FPV-дрон, він би дуже дивно на вас передивився, перепитав би, що це таке. І якби ви далі наполягали на FPV-дроні, я думаю, що ви б опинилися десь на вогнищі інквізиції. Тому, безумовно, ситуація змінюється, контекст змінюється, і, відповідно, змінюються поняття, які не тільки пов'язані з лідерством, а й з будь-якими іншими речами в нашому житті. Так само змінювалося поняття, що то є лідерство, поняття, що таке управління людьми. Саме старе, саме універсальний метод управління людьми – це так званий метод вказівного пальця. Коли я тичу пальчиком і кажу, хто що має робити. Ми ще знаємо це як так директивне управління або авторитарні підходи в управліннях. Треба розуміти, що, до речі, є деякі ситуації, в яких цей стиль прекрасно працює і в 21 столітті. Але все ж таки ми вже, знаєте, живемо в світі, де штучний інтелект починає замінювати людей на робочих місцях, тому все ж таки поговоримо про які більш сучасні визначення лідерства. Одне плюс-мінус сучасне, хоча так на хвилиночку передумови для цього визначення з'явилися в 90-му році. Визначення лідерства, яке мені особисто дуже подобається, було зроблено Джоном Коттером. Джон Коттер більш відомий як дослідник теорії управління змін, але в нього є фундаментальні класні роботи про лідерство, в яких він намагається з'ясувати, чи існує якась відмінність між лідерством і менеджментом. І, збігаючи наперед, кажу, що з його точки зору так, така відмінність існує, хоча грань там достатньо тонка. І, власне, він визначає лідерство через цю відмінність до менеджменту. Так, там є такі три основні блоки. Він говорить про те, що Що робить лідер? Лідер, він визначає напрямок, велику картину, dream big, якщо хочете. В той час як менеджер – це та людина, яка закладає плани, проекти, адженди і так далі. Лідер – це людина, яка об'єднує людей навколо цілі, і ці об'єднання відбуваються в різний спосіб не тільки в командоутворення. Там Джон Коттер згадує таку штуку, як створення альянсів і коаліцій, і зараз більш детально я хочу зробити на цьому наголос. Ми повернемось до цього питання. Натомість, як менеджер, він робить організацію, класичну менеджерську організацію, створення політик, правил, процедур, рекрутинг людей. Це все об'єднується під словом стафінг. Лідер мотивує і надихає. От це теж одна з ключових відмінностей від менеджеру, що це людина, яка займається частиною такою soft power, та, як можна сказати, через натхнення працює. Менеджер в той час займається контролем класичним і вирішенням проблем. Тепер, повертаючись, і оце дуже ключовий момент з моєї точки зору, повертаючись до питання утворення коаліцій і альянсів. А в нас так дуже часто буває в нашому житті, що не завжди все є в наших силах, чи навіть краще сказати, у нашій владі. Да? Ми не можемо умовно дотягнутися. Ну, наприклад, мені треба вирішити якесь питання, яке вирішує напряму, там, я не знаю, заступник, який заступник міністра. Чи можу я напряму дотягнутися до заступника міністра? Ну, до деяких я знаю особисто, деяких не можу. Так, там точно не можу впливати на президента країни там, чи на голову Верховної Ради. Що робить класичний менеджер в такій ситуації? Він каже: окей, в мене є функціональні обов'язки, в мене є моя зона відповідальності, визначена цими функціональними обов'язками. Це питання виходить за межі моєї компетенції, я не буду вирішувати це питання, і далі менеджер буде, ну, в кращому випадку просто ескалювати це на людей, які такі компетенції мають. Що роблять натомість лідери? Це ті люди, які кажуть: окей, в мене немає виходу на цю людину, в мене з першого погляду це не є зона моєї компетенції, але чи можу я цю зону впливу розширити за рахунок того, щоб утворити альянс або коаліцію з кимось з людей, або групою людей, які такий вихід мають, і для яких це буде в межах їх компетенцій. І я починаю працювати з різними стейкхолдерами, використовуючи різні інструменти, зокрема матрицю стейкхолдерів, для того, щоб зрозуміти, яким чином я можу організовувати вплив на тих людей, на яких з першого погляду впливу в мене немає. Да? Чому? Тому що то не штука управляти людьми, які знаходяться в межах вашого безпосереднього впливу, наприклад, ваш підлеглий там на роботі чи в армії, а спробуйте управляти тими, хто не знаходиться в межах вашого прямого впливу. І це вже починає вимальовуватися мистецтво лідерства. От, тому, підсумовуючи першу модель, В 90-х вона була створена в роках минулого століття. Вона досі розглядається великою кількістю бізнес-шкіл. Вона абсолютно круто працює в класичному бізнесі, в класичній корпорації з чіткою вималеною ієрархією, що в нас є менеджери, це люди, які організовують діяльність, якщо згруба, тобто створюють плани, спираючись на візію, яку створюють лідери, роблять організацію, стафінг, контроль і вирішення проблем. В той самий момент лідери, вони задають велику картинку, лідери і лідерки задають візію, вони об'єднують людей і шукають шляхи для об'єднання, створення альянсів, союзів там, де з першого погляду їх може не існує, і вони мотивують і надихають. Натхнення є дуже ключовим важливим елементом, тому що натхнення, на відміну від класичного інструментального стимулювання, інструментальне стимулювання, умовно, порізали зарплату, нарахували премію, та там штраф, премія. Це коли ми робимо грошове стимулювання людей. А натхнення, воно впливає на залученість. Залученість – це дуже серйозний коефіцієнт, дуже важливий. І ми ще окремо про залученість команди поговоримо з вами в одному з наших випусків, в одній з наших розмов. Тому, умовно, мовою аналогії, якщо хочете, менеджер – це такий собі архітектор, а лідер – це такий собі митець. Однак світ з 90-х років помінявся, да що там з 90-х років, за останні 5 років світ помінявся кардинально. І це не тільки пов'язано з тими геополітичними зламами, які ми можемо з вами спостерігати на сьогоднішній день. Це пов'язано з розвитком технології, в тому числі вже той згаданий ChatGPT, він почав і продовжує робити просто революцію на ринку праці. Цілий пласт професій, він просто зараз, ну, так, знаходиться в зоні ризику щодо його зникнення, тому що багато речей, там, я не знаю, я особисто вже маю крутого особистого, перепрошую за тавтологію, асистента і такого міні-копірайтера, який знаходиться в мене в телефоні. І, в принципі, щомісячна плата за той платний ChatGPT не є аж такою великою, якби зарплата людини, яку я змушений був би платити. Так? Тому світ змінюється, ринок змінюється, і ми заходимо з вами в зону дуже потужної турбулентності і дуже малої передбачуваності і прогнозованості. Тобто світ, в принципі, ніколи не був прогнозований, але зараз з'являється велика кількість, і це пов'язано з розвитком технологій, велика кількість чорних плям в майбутньому, які ми просто не розуміємо, як будуть розвиватися події далі. Банально тому, що ніякого схожого досвіду такого у нас ніколи не було. Тобто, наприклад, навіть у військовій справі, в конфліктах людство живе всю свою історію. Тут великих проблем пошукати в історії якусь аналогію нема. А от з технологією такою, як штучний інтелект, людство живе всього декілька років. І ми заходимо на територію, коли нам в наших організаціях, чи то будь бізнес, чи то будь будь-яка інша організація, треба приймати рішення щодо того, як буде розвиватися організація, як вона буде вирішувати ті проблеми і виклики, з якими вона стикається, в світі того, що експертизи ми великою на цю тему, ну, як правило, не маємо, та? Зокрема, штучний інтелект. Тут на допомогу виходить інший дослідник лідерства Дін Вільямс, людина, яку мені пощастило знати особисто. І я вважаю, що один з найкращих спеціалістів з лідерства. Вам просто там для розуміння рівня цієї людини, він був одним з коучів Лі Кван Ю, це того прем'єр-міністра Сінгапура, який Сінгапур зробив таким, який ми його знаємо на сьогоднішній день, який зробив то економічне диво в цій країні, місті країні. Дін Вільямс якраз каже, що старі класичні погляди на лідерство, вони не працюють, тому що це, як правило, такий лідер чи лідерка, як бойскаут, це людина, яка знає все, ну так, принаймні від неї є такі очікування, що вона знає все, вона всіх веде за собою, вона оці напрямки, значить, визначає, об'єднує, надихає, але ситуації вже настільки комплексні, що ризик на помилку з тим, що ця людина просто визначить помилкову візію, є катастрофічна. Зараз на першу чергу починають виходити, особливо в ряді технологічних компаній, все ж таки більше роль команд, ніж роль якогось індивідуально взятого лідера чи лідерки. Знову ж таки, це не відкидає харизматичність керівників, це не відкидає значення і вплив співзасновників, двох-трьох співзасновників компанії на компанію, але команда починає відігравати просто серйозну роль. Мої функції як лідера, лідерки, вони починають зміщуватися від таких, той, хто всіх веде за собою, до функції, які забезпечує нормальне функціонування команди. Тобто моя основна задача по великому рахунку створити таку атмосферу, в якій команда буде самозарадна, або команди будуть самозарадно приймати рішення, куди їм рухатися, що їм робити, як їм досягати результату і так далі. Відповідно, визначення, яке про лідерство дає Дін Вільямс, воно звучить наступним чином, що лідер чи лідерка – це та людина, яка показує реальність своїм людям, своїй команді такою, якою вона є. Я б навіть від себе додав би, має нахабство і сміливість показати людям реальність такою, якою вона є. І на цьому треба зупинитися окремо. Чому? Тому що більшість людей, вони дуже реальність, не хочуть бачити без рожевих окулярів. Тому що реальність сама по собі, починаючи від просто дискомфортного, закінчуючи іноді навіть достатньо кусюча, а то і трагічно місцями, особливо коли от ми дивимося на події, які розвиваються в Україні в результаті війни. От. Більшість же людей, вони Ну, значно охочіше перебувала би в теплій ванні. Та? Ми всі знаємо, чим закінчується тепла ванна, ми всі знаємо, чим закінчується засовування голови в пісок. А це все закінчується потім фіаско, розочаруванням і програшем. Тому, як на мене, краще навчитися терпіти біль дозована від реальності такої, яка вона є, ніж потім мати якісь трагічні наслідки ігнорування цієї реальності. Відповідно, якщо ви приходите до свого колективу, до своєї команди, до своєї спільноти, суспільства, якщо ви, наприклад, є там лідер думок чи громадський діяч, і ви кажете: народ, ви знаєте, тут нам обіцяли закінчення війни через 2-3 дні, ніфіга це неправда, ми будемо воювати до 30-го року. Повірте, в цей момент проміння любові і щастя на вас не будуть виплескуватися. І слухайте, ну лідери ж це теж живі люди, теж іноді хочеться бути провісником якихось гарних новин, а не тільки поганих. І, власне, Дін каже про те, що основна задача лідера все ж таки показувати реальність. І це, зауважте, воно йде просто в повний розріз з тим, чим займається більшість політиків і політичних лідерів на сьогоднішній день, які просто займаються популізмом і дають обіцянки, які виконати... Слухайте, ну мені як зрілій людині зрозуміло, що їх виконати неможливо, але я здивований, як велика кількість людей навіть з моєї соціальної бульбашки вірять про те, що, наприклад, Трамп дійсно за 2 дні після своєї інаугурації може зупинити війну в Україні. От ми зараз робимо запис незадовго до його інаугурації. Перевіримо, хоча сам він вже дав задню і каже про 100 днів. Чому важливо показувати реальність такою, яка вона є? Ну от, наприклад, я сьогодні вже згадував кризове лідерство, по суті, да, лідерство під час війни. А якщо ми людям даємо обманну інформацію щодо того, що скоро все закінчиться і все буде добре, це дуже негативно впливає на формування внутрішніх резервів. Люди швидко розслабляються, навіть на енергетичному рівні, швидко зливають протистояння з конкурентом, з ворогом, з якимись важкими непередбачуваними обставинами, якщо це, наприклад, не людина, а ураган. І в результаті ця команда програє таку битву. Люди, які реалістично розглядають з таким виваженим, обережним оптимізмом, тому що песимізм теж є негативно культивувати в командах в таких ситуаціях. Люди, які реалістично на щоденній основі щось роблять, і в них є більше шансів на перемогу. Другий момент, навіть якщо в нас немає такої критичної ситуації, як війна в Україні, припустимо, ми гарний стартап в сонячній Каліфорнії, для чого нам мати справу з реальністю? Ну, для того, що реальність – це об'єктивний погляд на ринок, а об'єктивний погляд на ринок, він впливає на те, що ми створимо об'єктивний продукт, і те, що інвестиції, які ми вкладаємо, вони або вистрілять, тобто в нас в результаті продукт злетить, він буде витребуваний на ринку, або ми достатньо швидко зрозуміємо, що цей продукт не працює, і в результаті ми не вбухаємо мільйони, мільйони доларів в розробку, яка була приречена з самого свого початку. Відповідно, реалістичний погляд на речі, бути реалістом, хоча дуже часто це дискомфортно, надзвичайно важливо для будь-якої людини.
Якщо ж ми говоримо про лідерську роль, то надзвичайно важливо доводити цю інформацію до команд для того, щоб у вас були команди реалістів. Тепер для чого це робиться? І продовження визначення, яке дає Дін Вільямс. Тобто лідер чи лідерка – це людина, яка показує реальність своїм командам для того, щоб об'єднати людей навколо вирішення складних проблем. Тобто ми дивимося на реальність такою, якою вона є, не для того, щоб впасти в депресію або писати філософські трактати, як все погано. Ми це робимо з вами для того, щоб, оцінивши об'єктивну ситуацію, визначити, які проблеми на сьогоднішній день стоять перед нашою командою, і почати їх виконувати. Продовження від Діна Вільямса з використанням інновацій і створення нових підходів. Чому? Тому що ми говоримо про ці, я згадував, адаптивні виклики, ми говоримо про штучний інтелект. Ну, ви не можете вирішувати нові виклики старими методами. Вам треба, відповідно, нові методи підшуковувати і розуміти, яким чином ваш бізнес чи ваша небізнес-організація буде адаптовуватися до сучасних викликів. І все це робиться з метою, і це завершення визначення, яке дає Дін Вільямс, все це робиться з метою покращення життя людей, суспільства для змін правил гри на цій планеті на краще. І це дуже важливо, і насправді це, згідно з його теорією, яку він називає, він описується в книжці Real Leadership, справжнє лідерство, він так дуже скромно назвав свою теорію «Справжнє лідерство». Ще раз, це не означає, що інше лідерство не справжнє. Хочу нагадати вам, що в різних контекстах лідерством будуть називатися різні речі. Але в контексті сучасного непередбаченого інноваційного світу він каже, що те, що не підпадає під це визначення, може назватися людина ця іншими словами. Наприклад, вождь. Він використовує слово вождь, або керманич, або управлінець, але точно не лідер. Я, от, наприклад, дуже люблю <clears throat> час від часу слухати, давайте зробимо рекламу, ну, не зовсім блогеру, але Віталій Портніков. І в одному з його інтерв'ю я бачив, як він згадував те, що ні Путін, ні Лукашенка не можуть називатися лідерами, вони є вождями, саме тому, що а, вони викривлюють реальність, вони до своїх людей не доносять правди, і б, саме тому, що всі їх зусилля, вони не направлені на покращення життя суспільства. Да, вони покращують життя окремих груп, наближених до них, але в цілому життя суспільства і тим більше життя їх сусідів, ким є ми, вони не роблять кращими. Тому я впевнений, що пан Віталій або прям читав цю теорію, або читав щось схоже, або просто в розумних людей дуже часто виникають однакові думки? Дін Вільямс, сам родом з Австралії, регулярно носить класну австралійську шляпу. Знімаємо шляпу перед Діном Вільямсом. Класна теорія, ще раз визначення лідера, лідерки по Діну Вільямсу. Це людина, яка показує реальність для того, щоб єднати команди навколо вирішення проблем, з створенням інновацій, з використанням інновативних підходів для того, щоб згенерувати прогрес для суспільства, окремо взятої географічної території і людства на цій планеті в цілому. Отже, в нас задум подкасту передбачає, що кожного випуску ми будемо працювати з вашими запитаннями, і завдяки анонсу запису цього подкасту ми змогли назбирати вже достатньо велику кількість, з яких 2-3 супер лягають в тему нашої сьогоднішньої зустрічі, і, власне, зараз я їх зачитаю.
Лідерський подкаст на Radio SKOVORODA.
Ярина К. Це нік в Інстаграмі, але ми то знаємо, що це наша випускниця університету Ярина Смірнова. Питає наступне запитання. Чи реально виховати лідера в дорослому віці, чи все-таки це щось вроджене, здобуте під час формування особистості в дитинстві, або ще якась абракадабра? Чи реально виховати в людині візійність? Я думаю, що реально це зробити в будь-якому віці. Зрозуміло, якщо ми починаємо це робити в дитинстві, воно значно краще потім розвивається в дорослому віці. Але чи це означає, що якщо вас батьки не виховували стратега, і ви вирішили в 20 років або навіть пізніше займатися стратегічним менеджментом, що вам це не вийде, ну, якби обов'язково вийде. Або чи говорити людям правду, об'єднувати їх навколо вирішення проблеми – це вроджене? Ні, це, знову ж таки, не вроджене, це теж виховується. Щодо говоріння правди і інтегриті, і характеру, і ми це будемо говорити в одному з наших випусків, так, це краще закладати в дитинстві. Але чи це означає, що це не може бути закладено в зрілому віці? Ні, не означає. Відповідно, дослідник лідерства Жерар Сейц, дуже добрий партнер УКУ і товариш, і друг України. Він дуже багато робить зараз для українців в Канаді під час війни. Він говорить про те, що, і він є дослідником лідерства, він говорить про те, що я буду округляти, він там каже 73,6%, умовно 75% – це те, що набуте, от ваші лідерські компетенції, ваші скіли. 25% – це щось вроджене. Безумовно, не можна відкидати, що є речі, які дарують нам наші батьки, вони допомагають нам в тому числі в реалізації себе як лідерів. Наприклад, я маю достатньо гучний і низький голос, і це пов'язано в першу чергу з тим, що я сам по собі моцний дядька, маю великі голосові зв'язки, і тому я можу гаркнути. Да, я ще трошки, до речі, працював з ораторським мистецтвом, ставив собі голос. Тобто я це розвивав, так? Але якби, наприклад, мені довелося бути оцим класичним сержантом, дріл-сержантом, наприклад, який на всіх кричить, мені би це виходило краще, ніж людина, яка вдвічі менше мене, або, наприклад, дівчині, яка теж може, я бачив, я знаю навіть одну знайому офіцерку, яка виконує часто роль дріл-сержантів, вона так може гарно гаркнути, що хлопці По стінці облітає. Якби конкретно в цьому моменті мої вроджені характеристики з голосом мені допомагають. Але це такі одиничні приклади. Всі інші речі, вони розвиваються. Тому, да, саме є отак 75 на 25, 75 – це набуте, 25 – це вроджене. Є якісь речі, ви в собі переробити, ну, вже не зможете, треба з цим змиритися. Є якісь речі, які ви можете в собі розвивати. І ще, до речі, пам'ятайте наступну річ, що, наприклад, Майкл Фелпс, багаторазовий чемпіон з плавання, він має певну особливість своїх суглобів. Вони гнуться в такий метод на руках і ногах, як не гнуться в звичайної людини. І воно в тому числі допомогло йому стати, я думаю, багаторазовим чемпіоном з плавання. Ну, якщо у вас суглоби так не гнуться, як в Майкла Фелпса, чи це означає, що вам не треба займатися плаванням? Ну, ви, до речі, можете і олімпійським чемпіоном стати, якщо хтось з вас зараз дивиться, і вам 13-14 років, бо якщо вам 30, безумовно, це вже буде трохи складно. Знову ж таки, якщо ви не станете олімпійським чемпіоном, можливо, варто навчитися плавати, щоб просто не потонути десь на пляжі. Це просто така ряд аналогій, які показують те, що навіть якщо щось вам там вроджено, не даровано, щоб ви це робили на 100 балів, ви це можете робити на 10 балів краще, ніж середньостатистично це роблять люди по світу, і ви вже будете вибиватися там в якийсь топ чогось, та, в топ-10, я не знаю, в топ-30 до 30 по Форбсу. Чим архаїчніший тип лідерства, тим все ж таки генетичні передумови відіграють більші речі. Наприклад, у вождізмі все ж таки, я думаю, там гормональний рівень, в тому числі рівень умовно тестостерону, він впливає більше, ніж в лідерстві, про яке говорить Дін Вільямс, де, ну, можливо, ці вроджені речі вже не є аж настільки важливими. Маємо питання від Ілони Андрієвої. Чи має лідерство гендер? Знову ж таки, це насправді питання, яке, слухайте, можна окремий, не просто окрему серію подкасту, можна окремий подкаст робити на тему, наприклад, лідерства жінок. Дивіться, безумовно, є речі, які відрізняють жінок від чоловіків, і підходи в лідерстві дещо можуть відрізнятися. Але ось вам декілька фактів, які можуть наштовхнути нас на думку, що, ну, різниці аж такої великої в питаннях управління немає. Наприклад, якщо ви візьмете МРТ головного мозку під час прийняття рішення, в тому числі управлінського рішення, і ви візьмете МРТ головного мозку жінки і головного мозку чоловіка і покажете спеціалісту з головного мозку, а він не зможе відрізнити, віддати вам, ну, сказати, чи результати, де є чоловіка, де є жінки. Тобто там на рівні якоїсь психофізіології прийняття рішення, скоріш за все, якщо і відмінності, які ж є, вони, ну, не настільки впливові, щоб їх можна навіть було побачити в МРТ. Якщо ми говоримо з вами про підходи, знову ж таки, згадані Діном Вільямсом, вони взагалі не вимагають маскулінності. Підхід Джона Коттера, він вимагає певної маскулінності. Це, до речі, не обов'язково означає, що жінкам не властива маскулінність. Ви можете бути жінкою-керівницею в класичному розумінні, хто такий лідер, І бути достатньо маскулинною. Да? От ми там, готуючись до цього подкасту, згадували Маргарет Тетчер. Ну, достатньо маскулінна пані. Вот. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день у великій кількості команд роль лідера зводиться до такого мудрого модератора, вам маскулинність вже не є аж настільки необхідна, і, відповідно, тут грань взагалі вона є стертою, вона майже не буде відрізнятися. До речі, цікавий факт, що старі стилі лідерства Дін Вільямс називає big man leadership, лідерство великої людини, і великої людини man – це як і людина, як чоловік. Тобто він така гра слів виходить. Та? Він каже, що це було лідерство великих чоловіків, вимагало багато маскулинності, але зараз такої необхідності в цих підходах принаймні немає. Тому чи є критичною ця відмінність, чи вона не є критичною, знову ж таки відрізняється від контексту. Якщо ви знаходитеся в жорсткому контексті, наприклад, на полі бою, маскулинність є там дуже важливою визначальною. Ще раз, це не означає, що жінка не може проявляти маскулинність. Просто в цей момент вона поводиться не так, як традиційне суспільство очікує від жінки. Якщо ми говоримо з вами про IT-компанію і про пошук складного рішення, там вирішення якогось, знайдення, пошуку якогось solution у для вашого клієнту, то такої відмінності в її практично, з мого досвіду, не буде.
Лідерський подкаст на радіо Сковорода.
Отже, давайте з вами, друзі, підсумуємо, про що ми з вами сьогодні поговорили. І про що ми з вами домовились, я сподіваюся. Про те, що єдине правильного визначення лідерства, от як тут таблиця множення 2 × 2 дорівнює 4, просто не існує. Існують різні контексти, в тому числі історичні контексти, суспільні, бізнесові і інші типи контекстів. І в різних контекстах різні підходи будуть і більш адекватними, і впливовими, і більше будуть мати право називатися лідерством. Тому наша основна задача з вами визначитися, а в якому контексті ми або перебуваємо, або хочемо перебувати, бо буває так, що нас контекст не влаштовує, ну тоді змінюйте контекст, або перебираючись в інший контекст, або шляхом трансформації існуючого. І відповідно до того контексту, в якому ми знаходимося, ми з вами і обираємо той чи інший підхід в лідерстві, який є більш притаманним для цього контексту. З тим я бажаю вам гарного продовження дня, вечора, ночі, коли б ви нас не слухали. Рухаємось вперед і вгору і до нових зустрічей.
Лідерський подкаст на радіо Сковорода.